Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з теорії формальних мов, автоматів і кодів. Сьогодні в нас буде чергова лекція під номером п'ятнадцять. Ця лекція буде присвячена синтаксичному аналізу та неоднозначністю граматики, також всьому іншому. Досі ми зосереджувались на породжуючих аспектах граматики. Для даної граматики Ж ми вивчали множину слів, які можуть бути отримані з допомогою граматики Ж. У випадках практичного застосування ми також стурбовані аналітичною стороною граматики. А саме, дано слово W терміналів, так, тобто з множини кінцевих станів, і ми хочемо знати, чи міститься воно, це слово W у мові L G, тобто у мові порожньої граматикою Ж. Якщо так, то ми можемо захотіти знайти виведення слова W. Алгоритм, який може сказати нам, чи міститься слово W у мові порожньої граматикою Ж, є алгоритмом належності. Термін синтаксичний аналіз описує пошук послідовності правил виведення, за допомогою яких виводиться належність слова W до граматики порожньої мовою Ж. Значить, нехай нам дано слово W у мові порожньої граматикою Ж. Ми можемо зробити граматичний аналіз його досить очевидним способом, чи, що кажуть, зробити синтаксичний аналіз його досить очевидним способом. Ми систематично будуємо всі можливі, скажімо, крайні ліві виведення та дивимося, чи зберігається якесь із них зі словом W. Зокрема, ми починаємо з першого раунду, переглядаючи всі правила, правила виводу вигляду. S велике виводить X маленьке. Знаходження всіх слів X, які можна вивести з змінної S велике за один крок. Якщо жоден з цих результатів не збігається зі словом W, то ми переходимо до наступного раунду. У цьому раунді ми застосовуємо всі відповідні правила виводу до крайньої лівої змінної кожного слова X. Це дає нам множину синтаксичних форм, деякі з них, можливо, ведуть до слова W. У кожному наступному раунді ми знову беремо всі ліві змінні та застосовуємо всеможливі правила виводу. Можливо, деякі з, з цих синтаксичних форм можна відхилити на тій підставі, що слово W ніколи не може бути отримано з них. Але загалом ми матимемо на кожному раунді множину можливих синтаксичних форм.
Після першого раунду у нас є сентенціальні форми, які можна вивести шляхом застосування одного правила виводу. Після другого раунду ми маємо сентенціальні форми, які можна вивести в два кроки, і так далі. Якщо слово W належить граматиці е, мові L G, яка оперується граматикою G, то слово W має мати крайнє ліве виведення скінченої довжини. Отже, метод, зрештою, дасть крайнє ліве виведення слова W. Для довідки нижче ми називатимемо це синтаксичним аналізом вичерпного пошуку або синтаксичним аналізом грубої сили. Це є формою низхідного зверху вниз синтаксичного аналізу, яку ми можемо розглядати як побудову дерева виведення від кореня вниз. Приклад, приклад п'ять одинадцять. Розглянемо граматику. Зрозуміло, що це граматика над змінною, множина змінних лише складається з одної S великої змінної, так? Над алфавітом з двох літер А маленький, Б маленький, так? І ось правило виводу ось такі. S велике виводить S велике, S велике, S велике виводить А маленьке, S велике, Б маленьке, S велике виводить Б маленьке, S велике, А маленьке, S велике виводить порожнє слово, лямбда. І маємо слово W, яке дорівнює А А Б Б. Перший раунд дає нам такі речі. Перше, S велике виводить S велике. Друге, S велике виводить А маленьке, S велике. Третє, S велике виводить B маленьке, S велике, А велике. Четверте, S велике виводить порожнє слово. Останні два з них можна зняти з подальшого розгляду зі зрозумілих причин, так? Ну, чому? Бо на початку, тобто у нас префікси є А, а це нам нічого не дає, так? Потім другий раунд дає сентенціальні форми. S велике виводить S велике, S велике, виводить S велике, S велике, S велике. S велике виводить S велике, S велике, виводить А маленьке, S велике, B маленьке, S велике. S велике виводить S велике, S велике, виводить B маленьке, S велике, А маленьке, S велике, S велике виводить S велике, S велике, виводить S велике, які отримані шляхом заміни крайнього лівого е, S, тобто змінної S у сентенціальній формі один, так, з, з усіма відповідними змінними. Подібним чином, з сентенціальної форми два ми отримуємо додаткові е, сентенціальні форми. Давайте подивимося ось це. Так.
S велике виводить А маленьке, S велике, Б маленьке, виводить А маленьке, S велике, S велике, Б маленьке, S велике виводить А маленьке, S велике, Б маленьке, виводить А маленьке, А маленьке, S велике, Б маленьке, S велике виводить А маленьке, S велике, Б маленьке, виводить А маленьке, Б маленьке, S велике, А маленьке, Б маленьке, S велике виводить А маленьке, S велике, Б маленьке, виводить А Б. Знову ж таки, деякі з, з, з них можуть бути вилучені з предмету суперечки, бо воно просто не, не будуть виводити слово. У наступному раунді ми знаходимо фактичне цільове слово з послідовності. S велике виводить А маленьке, S велике, Б маленьке, виводить А маленьке, А маленьке, S велике, Б маленьке, Б маленьке, виводить А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Отже, <coughs> слово А маленьке, Б маленьке, Б маленьке є мовою порожньою граматикою, що розглядається. Так? Тобто є насправді словом, е, значить, цієї мови, яка розглядається. Вичерпний синтаксичний аналіз пошуку е, має серйозні недоліки. Найбільш очевидним недоліком є його нудота і така незрозумілість, що там далі робити, треба щось відкидати, і його не можна використовувати там, де потрібен ефективний синтаксичний аналіз. Але навіть якщо ефективність є другорядним питанням, то є більш доречний недолік. У той час, як метод завжди аналізує слово W з мови порожньою граматикою Ж, можливо, що він ніколи не закінчується для слів, які не є в мові порожньою граматикою Ж. Це, звичайно, як і в попередньому прикладі, зі слова W дорівнює А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, метод створюватиме подібні синтаксичні форми нескінченно довго, доки ми не вбудуємо в нього деякий спосіб зупинки. Проблему незавершеного синтаксичного аналізу повним перебором відносно легко подолати, якщо ми обмежимо форму, яку можна мати, яку може мати граматика. Якщо ми розглянемо приклад п'ять одинадцять, то побачимо, що труднощі виникають через правило виводу S велике виводить порожнє слово. І це правило виводу можна використати для зменшення довжини послідовних синтаксичних форм, щоб ми не могли легко визначити, коли зупиниться. Якщо у нас немає таких правил виводу, то у нас набагато менше труднощів. Насправді є два типи правил виводу, які ми хочемо виключити. У формі А велике виводить порожнє слово, також у формі А велике виводить Б велике. Як ми побачимо, в наступному, е, наступній лекції це обмеження не, не впливає на потужність отриманих граматик довіль, е, довільним значним чином. Приклад, приклад п'ять дванадцять. Граматика Е, з одною змінною S велике, над алфавітом з двох літер А і Б, з початковою змінною S велике, так, і з такими правилами виводу, так, які в нас є правила виводу. Значить, S велике виводить S велике, S велике, S велике виводить А маленьке, S велике, B маленьке, S велике виводить B маленьке, S велике, А маленьке, S велике виводить А Б, S велике виводить Б А, задовольняє задані вимоги. Ця граматика породжує мову з, з попереднього прикладу без порожнього слова. За будь-якого слова, так, непорожнього над алфавітом А Б, метод синтаксичного аналізу повним перебором завжди завершуватиметься не більше, ніж через ем, довжина слова W раундів. Це зрозуміло, оскільки довжина сентенціальної форми збільшується принаймні на один символ у кожному раунді. Після довжина слова W раундів, так, ми або виконали синтаксичний аналіз, або ми маємо, що слово W не належить мові, яка породжується граматикою Ж. Теорема. Теорема п'ять тринадцять. Припустимо, що Ж контекстно вільна граматика, яка не має жодних правил виводу вигляду А велике виводить порожнє слово лямбда, або А велике виводить Б велике, де А, відповідно, А велике і Б велике – це є змінні з множини змінних В велике. Тоді метод синтаксичного аналізу повним перебором можна перетворити на алгоритм, який для будь-якого слова W над алфавітом сигма, так, або виробляє синтаксичний аналіз слова W, або повідомляє нам, що синтаксичний аналіз неможливий. Доведення. Для кожної сентенціальної форми розглянемо як її довжину, так і кількість кінцевих символів. Кожен крок у виведенні збільшує принаймні на, на один із них. Так? Оскільки ані довжина сентенціальної форми, ані кількість термінальних символів не можуть перевищувати е, числа, яке дорівнює довжині слова W, то виведення не може містити більше, ніж два помножити на довжину слова W раундів, під час яких ми або маємо успішний синтаксичний аналіз, або слово W не може бути порожньою граматикою. Це і завершує нашу доведення нашої теореми п'ять тринадцять. У той час, як метод вичерпного пошуку дає теоретичну гарантію того, що синтаксичний аналіз може бути виконаний завжди, його практична корисність обмежена, оскільки кількість створених ним сентенціальних форм може бути надто великою. Скільки сентенціальних форм породжується, залежить від випадку до випадку і неможливо встановити точний загальний результат. Але ми можемо встановити деякі приблизні верхні межі.
Якщо ми обмежимося крайнім лівим виведенням, то ми можемо мати не більше, ніж кількість е, е, правил виведення, так, сентенціальних форм після першого раунду, і не більше, ніж кількість е, правил виводу в квадраті сентенціальних форм після другого виведення і так далі, зрозуміло, так? І в доведенні теореми п'ять тринадцять ми зауважили, що синтаксичний аналіз не може включати більше, ніж два помножити на довжину слова W раунди, так? А тому загальна кількість сентенціальних форм не може перевищувати ось такого числа m, так? Яке дорівнює ось, ось цьому, так? І яке є О велике від P в степені два в степені довжина W плюс одиничка, так? Це вказує на те, що робота для синтаксичного аналізу повним перебором може зростати експоненціально зі збільшенням довжини слова, що робить вартість методу непомірно високою. Звичайно, ця рівність один є лише обмеженням і часто кількість сентенціальних форм набагато менша. Тим не менш, практичні спостереження е, показують, що синтаксичний аналіз вичерпного пошуку в більшості випадків дуже неефективний. Теорема. Теорема п'ять чотирнадцять. Для кожної контекстно вільної граматики існує алгоритм, який робить граматичний аналіз будь-якого слова W з мови породженої граматикою G за кількість кроків пропорційно значенню довжина слова W в третій степені. Існує декілька відомих методів досягнення цього, але всі вони достатньо складні, що ми не можемо навіть описати їх без отримання додаткових результатів. У наступних лекціях ми знову коротко розглянемо це питання. Однією з причин не розглядати це детально є те, що навіть ці алгоритми є незадовільними. Метод, у якому робота зростає з третім степенем довжини слова, хоча і краще, ніж експоненціальний алгоритм, все ж досить неефективний. І аналізатор, заснований на ньому, потребуватиме надмірної кількості часу, щоб проаналізувати навіть не дуже довгу програму. Те, що ми хотіли б мати, це метод синтаксичного аналізу, який потребує часу пропорційного довжині слова. Ми називаємо такий метод алгоритмом лінійного розбору часу. Ми не знаємо жодних методів лінійного синтаксичного аналізу для контекстно вільних мов загалом, але такі алгоритми можна знайти для обмежених, але важливих особливих випадків.
Означення. Означення п'ять п'ятнадцять. Контекстно вільна граматика Ж називається простою граматикою або S-граматикою, якщо її всі правила виводу мають вигляд ось такий. А велике виводить А маленьке, Х маленьке, де А велике – це є змінна з множини змінних В, А маленьке – це є е, е, символ алфавіту Т, Х маленьке – це є слово над е, множиною змінних В. Так? І будь-яка пара, впорядкована АА, зустрічається не більше одного разу в множині правил виведення П. Граматика, давайте приклад. Приклад п'ять шістнадцять. Граматика S велике виводить А маленьке S велике, S велике виводить B маленьке S велике S велике, S велике виводить С є простою граматикою. Граматика S велике виводить А маленьке S велике, S велике виводить B маленьке S велике S велике, S велике виводить А маленьке S велике S велике і S велике виводить С маленьке не є S-граматикою, оскільки пара, впорядкована пара S А зустрічається у двох правилах виведення. S велике виводить А маленьке S велике і S велике виводить А маленьке S велике S велике. Хоча прості граматики досить обмежені, вони становлять певний інтерес. Як ми побачимо в наступних лекціях, багато можливостей поширених мов програмування можна описати за допомогою простих граматик. Якщо ж проста граматика, то будь-яке слово W в мові, порожено цією граматикою, можна розібра... розібрати із зусиллям, яке пропорційне величині довжині слова W. Щоб побачити це, розглянемо синтаксичний аналіз повним перебором вичерпного пошуку та слово W, яка складається з, з, з яке дорівнює А один, А два і так далі А Н. Оскільки може бути щонайбільше одне правило з, з, зі змінною S велике ліворуч, і починаючи з А один праворуч, виведення повинно починатися з S велике, виводить А один маленьке, А один велике, А два велике і так далі, А М велике. Далі ми замінюємо змінну А один, але оскільки знову є щонайбільше один вибір, то ми повинні мати S велике, розширено виводить А маленьке один, А маленьке два, Б велике один, Б велике два і так далі, А велике два і так далі, А велике М. З цього ми бачимо, що кожен крок виробляє один термінальний символ, і, а отже, весь процес повинен бути завершений не більше, ніж за довжину слова W кроків.
На підставі нашої аргументації ми можемо стверджувати, що для будь-якого слова W з мови породженої граматикою Ж синтаксичний аналіз повним перебором створить дерево виведення для слова W. Оскільки можливе існування кількох різних дерев виведення, то таку ситуацію називають неоднозначністю. Означення, означення п'ять сімнадцять. Контекстно вільна граматика Ж називається неоднозначною, якщо існує таке слово W у мові порожньою граматикою Ж, яке має принаймні два різних дерева виводу. Альтернативно, неоднозначність передбачає існування двох або більше крайне лівих або крайне правих правил виводу. Так? Приклад п'ять вісімнадцять. Граматика в прикладі п'ять п'ять. Справа, значить, це був приклад там, де граматика, значить, де змінні складалися з одної початкової S над алфавітом з двох літер А і Б, так, і відповідно початковим змінною S, де виведення буде S велике виводить А маленьке, S велике, Б маленьке, S велике виводить А, S велике, S велике, і S велике виводить порожнє слово лямбда, є неоднозначною. Слово чи речення А, А, Б, Б має два дерева виводу, які зображені ось на такому рисунку. Ось вони. Неоднозначність є загальною рисою природних мов, де її допускають і розв'язують різними способами. У мовах програмування, де має бути тільки одна інтерпретація кожного оператора, неоднозначність повинна бути усунена, коли це можливо. Часто ми можемо досягти цього, переписавши граматику в еквівалентній однозначній формі. Приклад, приклад п'ять дев'ятнадцять. Розглянемо граматику Ж, так? Значить, де в нас е, змінні, е, множина змінних В, це складається з двох змінних Е і І, над алфавітом Т, так, ось таким, який складається з А, Б, С плюс зірочка, ліва дужка, права дужка. І правила виводу ось такі. Е велике виводить І, Е велике виводить Е велике плюс Е велике, Е велике виводить Е велике помножити на Е велике, Е велике виводить дужка, Е велике дужка, І виводить А маленьке, І виводить Б маленьке, І виводить С маленьке. Слова А плюс Б зірочка С і А зірочка Б плюс С містяться в мові, яка породжується цією граматикою Ж. Легко бачити, що ця граматика породжує обмежену підмножину арифметичних виразів для, для, для C-подібних мов програмування. Граматика неоднозначна. Наприклад, слово А плюс Б зірочка С має два різних дерева виведення, як це зображено на рисунку.
Один з способів розв'язування неоднозначності полягає в тому, як це робиться в посібниках з програмування, пов'язаних з правилами пріоритету з операціями плюс та зірочка. Оскільки оператор зірочка зазвичай має вищий пріоритет, ніж оператор плюс, то ми візьмемо рисунок А як правильний граматичний синтаксис, так? Чи граматичний аналіз, перепрошую. Оскільки він вказує, що вираз B зірочка С є підвиразом, який потрібно обчислити перед виконанням додавання. Однак цей розв'язок повністю виходить за рамки граматики. Краще переписати граматику так, щоб був можливий лише один граматичний аналіз. Чи граматичний, чи синтаксичний аналіз, як ми говоримо. Приклад п'ять двадцять. Щоб переписати граматику, в попередньому прикладі п'ять дев'ятнадцять ми вводимо нові змінні, беручи множину V велике як E велике, T велике, F велике, I велике. І замінюючи правило виводу на такі правила виводу. E велике виводить T велике, T велике виводить F, F велике виводить I, E велике виводить E плюс T, T велике виводить T плюс зірочка F, F велике виводить ем, ем, ліва дужка E, права дужка, І велике виводить А, І велике виводить Б, І велике виводить С. Дерево виведення для речення А плюс Б зірочка С зображено ось на рисунку. Для цього слова неможливе, неможливе інше дерево виводу граматика однозначно. Це також еквівалентно граматиці з прикладу п'ять дев'ятнадцять. Не надто важко обґрунтувати ці твердження в цьому конкретному випадку, але загалом дуже важко відповісти на запитання, чи є дана контекстно вільна граматика неоднозначною, чи дві задані контекстно вільні граматики еквівалентні. Фактично, пізніше ми покажемо, що не існує загальних алгоритмів, за допомогою яких ці питання можна завжди розв'язати. У наведеному вище прикладі неоднозначність виникла з граматики в тому сенсі, що її можна усунути шляхом пошуку еквівалентної однозначної граматики. Однак у деяких випадках це неможливо, оскільки двозначність є саме в мові. Означення, означення п'ять двадцять один. Якщо L – контекстно вільна мова, для якої існує однозначна граматика, то мова L називається однозначною. Якщо кожна граматика, яка породжує мову L, є неоднозначною, то мова називається суттєво неоднозначною.
Дещо складно навіть демонструвати суттєво неоднозначну контекстно вільну мову. Найкраще, що ми можемо зробити тут, це навести приклад з деякою розумно правдоподібним твердженням про те, що вона суттєво неоднозначна. Приклад, приклад п'ять двадцять два. Ось така мова L, так, яка складається зі слів А в степені N, Б в степені N, С в степені N, де N і M цілі невід'ємні числа, і зі слів А в степені N, Б в степені M, С в степені M, де M і N цілі невід'ємні числа, суттєво неоднозначно контекстно вільна. Те, що мова контекстно вільна, легко доводиться. Зауважимо, що наша мова L є об'єднанням мов L один і L два, де мова L один породжується правилами виводу S один велике виводить S один велике C, S один велике виводить А велике, А велике виводить А маленьке, А велике, Б маленьке, А велике виводить порожнє слово лямбда. А мова L два визначається аналогічною граматикою з початковим символом S два і з правилами виводу S велике, два велике виводить А маленьке S два, S велике виводить B, S два велике виводить B велике, B велике виводить B маленьке, B велике C і B велике виводить порожнє слово лямбда. Тоді мова L породжується комбінацією цих двох граматик з додатковим правилом виводу. S велике виводить S один велике і S велике виводить S два велике. Граматика є неоднозначною, оскільки слова вигляду А в степені N, Б в степені N, С в степені N, таке слово має два різні виведення. Одне починається з S велике виводить S один, а інше S велике виводить S два. Звичайно, з цього не випливає, що мова L є суттєво неоднозначною, оскільки для неї можуть існувати деякі інші однозначні граматики. Але певним чином мови L один і L два мають суперечливі вимоги. Перша накладає обмеження на кількість символів А і Б, тоді як друга робить те саме для символів Б і С. Декілька спроб швидко переконають е, е, вас усіх у неможливості поєднати ці вимоги в одному наборі правил, які однозначно охоплюють випадок N дорівнює M. Точний аргумент, однак, є досить технічним. Ну що ж, на цьому я закінчую свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу.